В Україні відмінили перехід на зимовий час. У Чернівцях ремонтують міжбудинкові проїзди. У Новодністровську сесія відправила мера у відставку. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Сесія Новодністровської міської ради достроково припинила повноваження Новодністровського міського голови Руслана Панчишина. За це проголосував 21 депутат із 30. Як повідомила прес-служба Чернівецької облдержадміністрації, мера Новодністровська відправили у відставку через неодноразове порушення ним законів України про місцеве самоврядування, недотримання бюджетної дисципліни, перевищення службових повноважень та перебрання на себе функцій міської ради. Розгляд сесією цього питання відбувся у відповідності до вимог законодавства, що визнав і Руслан Панчишин, який вів сесію та взяв участь у голосуванні, повідомила прес-служба облдержадміністрації. Практично за увесь період з часу обрання міського голови Руслан Панчишин і міські депутати не могли знайти спільної мови, що негативно відображалося на соціально-економічному розвитку Новодністровська, спричинило невиконання надходжень до бюджету, прокоментував сьогоднішнє рішення Новодністровської міської ради перший заступник голови обласної адміністрації Георгій Галиць. У свою чергу Руслан Панчишин телефоном повідомив нам, що має намір у середу на прес-конференції прокоментувати цю подію. Злодії завдали збитків комунальному підприємству «Чернівці-водоканал» на суму 1,5 мільйони гривень. На водопровідній станції Шипинці ціла група розкрадачів за допомогою землерийної техніки демонтувала 850 погонних метрів чавунних труб. Окрім цього, ними було пошкоджено кілька колодязів та завдано шкоди лісовому масиву, адже для того, аби могла під'їхати великогабаритна техніка, їм довелось вирубувати ліс. За повідомленням прес-служби міської ради, матеріали по цій справі передані до суду. Повернути до цивілізації хочуть міжбудинкові проїзди у Чернівцях. Ретельний ремонт на більшості з них не робився роками, тому роботи назбиралось чимало. Врешті чиновники знайшли кошти та від сьогодні визначили, на яких із міжбудинкових проїздів прокладатимуть асфальт. Це зараз, коли сонячно і сухо, ями поблизу цієї багатоповерхівки не дуже помітні. Коли дощ, тут повно багнюки та води, бідкається Тамара Іванівна.
А коли дощ тут повно, тут було, то таке, а води тут стоять, так машина їде, то ж туди обризгає. Я стою ж тут.
Саме такі міжбудинкові проїзди у Чернівцях і обрали для ремонту чиновники. Капітальний ремонт тут не робили кілька десятків років від часу зведення будинків. Ями у кращому випадку засипали камінням. Нині за фінансову допомогу від Калинівського ринку 3,5 мільйони гривень у Чернівцях відремонтують 17 міжбудинкових проїздів.
Це і Чапаєва, Коперника, проспект, Південно-Кільцева, Червоноармійська, Івана Підкови, Карбулицького, Білоруська, Салтикова-Щедрина.
Ремонт на деяких ділянках вже почали. Спершу замінюють бордюри, потім прокладатимуть асфальт. Усі роботи сподіваються завершити до кінця будівельного сезону, тобто до перших морозів. Зробити усе хочуть якісно, кажуть комунальники, щоб у найближчі 20 років знову не повертатись до цих місць. Майя Гуменна, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці. Ціна на 95-й бензин у Чернівецькій області є однією з найнижчих в Україні, заявляють чиновники. Ситуація на ринку паливно-мастильних матеріалів наразі є стабільною. Кардинально вартість бензину в області не змінювалась понад 6 місяців. Як кажуть фахівці, те, що ціна на паливно-мастильні матеріали наразі стабілізувалась, є позитивним показником порівняно з минулими роками, коли вартість бензину коливалась мало не щодня.
До сьогодні ситуація була більш-менш стабільною, відбувалися незначні коливання досить тривалого часу. Це десь півроку ціни майже не змінювалися. В зв'язку з тим, що з 1 вересня урядом введено додаткові акцизні ставки, збільшили, то на сьогодні спостерігається ріст в середньому на 3 копійки на всі види палива. А ріст відбувся тільки на заправках під брендом ВОГ. Всі інші заправки ціни не змінили.
З початку року вартість бензину збільшилась на 30%. Ситуація на ринку паливно-мастильних матеріалів може дещо змінитися у зв'язку із введенням з 1 жовтня екологічного податку. Однак, як стверджують фахівці, суттєвого здорожчання очікувати не слід. Вже цього року Україна не буде переходити на зимовий час. Наразі практика щорічного переходу на зимовий і літній час діє більш ніж у 100 країнах світу. Вперше годинникову стрілку перевели у Великобританії в 1908 році. У Радянському Союзі перехід на літній час вперше відбувся в 1917 році, а у 80-х роках ХХ століття літній і зимовий час почав діяти регулярно.
Протягом останніх років Грузія і країни Центральної Азії вже відмовилися від переходів з зимового на літній час.
Азія частину Азії, так, більшій частині Азії є певна складність, наприклад, при перетині часових поясів, але вона буде в будь-якому разі.
Цього року до них приєдналися Російська Федерація та Білорусь. Експерти стверджують, що річний перехід на літній час економив для України близько 240 мільйонів гривень. Але такі витрати того варті, вважають лікарі. Адже через переведення часу у людей збивається біологічний ритм життєдіяльності. Це призводить не лише до головного болю та депресії, але й до більш серйозних наслідків.
Деякі дослідження, ну, наприклад, в тій самій Російській Федерації, наскільки мені відомо, свідчать про те, що в цей час при переведенні годинників зростає кількість нещасних випадків, серцевих нападів у людей, кількість самогубств, кількість ДТП. Тобто це однозначно впливає на людський організм.
Фахівці також впевнені, що перехід на зимовий та літній час потрібний владі задля того, аби краще керувати людьми. Адже населення всієї країни за вимогою прокидається або йде до школи саме тоді, коли їм наказали.
Тож не тільки переведення часу, а зміна саме того, коли вставати, коли йти на роботу, коли лягати спати. Тобто це певне втручання в режим дня, примусове.
Пересічні чернівчани також впевнені, що з відміною переходу на сезонний час почуватимуться набагато краще.
Зовсім не треба було переходити на літній, на зимовий час, бо це зовсім, можна сказати так, протирічить нашому біоритму.
Воно сказується і на здоров'ї, і поки привикаєш, поки то проти, звісно, проти.
Просто люблю багато спати і непривично <laughs> це. Так що я краще, щоб не було взагалі, як в Росії вроді би немає його, да? Ну, думаю, у нас теж краще, щоб його не було.
Організму перші дні, звичайно, важко, але потім привикає.
Сложности возникают, в принципе, такого морально-психологического плана. Труднее вставать, труднее подниматься. И экономический эффект, он не подтвержден.
20 вересня 266 депутатів Верховної Ради України таки прийняли законопроект про відміну переходу на зимовий час в цілому та за основу. Тому цього року українці спатимуть та прокидатимуться за стабільним графіком. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
У стінах ратуші ВІЛ-сервісні неурядові організації зустрілися з чиновниками міста для того, щоб обговорити подальшу співпрацю в подоланні епідемії ВІЛ-СНІДу.
Лагерей является одной из наших наиболее фонд, который оказал нам И мы проводили лагерь в 2008 году
Оскільки держава часто густо неспроможна самостійно, своєчасно та адекватно вирішувати проблеми ВІЛ-позитивних, спільна діяльність з громадськими організаціями вкрай необхідна усім. Приводом для зустрічі стало проведення літнього відпочинку для працівників організацій, котрі піклуються про ВІЛ-позитивних людей, повертають їх до життя після того, коли ті взнають про свій діагноз та просто підтримують добрим словом чи порадою.
в их жизни. И все говорят, мы их на этой стороне уговариваем, давайте.
Півсотні соціальних працівників з усієї країни відпочили у терапевтичному таборі в Репужинцях. За словами керівників неурядових організацій, така акція проводиться вже восьмий рік поспіль і є вкрай необхідною для соціальних працівників. Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці на п'ятому». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати відео, яке не потрапило до випуску. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.